Що таке життя? Жоден науковець не в змозі дати визначення, що таке життя, сказано у підручниках з біології. Але Ісус Христос, прийшовши на землю, сказав: «Я єсть дорога і правда і життя». З того часу мільярди людей по всій планеті вірять у Нього, як у Бога, тому що Він справді дає життя на землі і у вічності. Атеїстичне визначення життя як існування білкових тіл, які вмирають, розкладаються, перетворюються на труп, нав'язана нам пропагандою комуністів, зокрема Енгельсом. Сприймаючи таке безбожне розуміння, життя, смерть, вбивство та насильство стають нормою цінностей життя для кожної людини. Але справжній сенс можна отримати лише віруючи в Ісуса Христа, який є життям. Звідки береться життя? Над цим питанням бореться весь науковий світ. Досі у підручниках та енциклопедіях міститься атеїстична антинаукова пропаганда про самозародження життя з неживої матерії. Однак чому тоді, покидаючи клітину одного разу, життя більше ніколи не повертається назад? Здавалося б, коли живе тіло перетворюється на труп, з'являються і всі умови для самовиникнення життя. Судячи з їхньої теорії, є і мертве тіло, і померла Д Н К у ньому, і білки, що загинули. Саме тут. Але життя, пішовши з клітини та тіла одного разу, не запускається знову. Це доводить, що життя не виникає із неживого. Закон біогенезу, відкритий блискучим науковцем, богословом Пастером, спростував теорію самозародження життя. Життя, життя виникає лише з уже наявного життя. Бог вдихнув життя в клітину та тіло, і лише Бог може повернути життя померлій людині. Так і воскрес Ісус Христос, у якого вірять мільярди, очікуючи свого воскресіння і життя вічного після смерті. Розглянемо живу клітину, щоб зрозуміти грандіозність Божого задуму та проекту створення життя. З підручників відомо, що безбожні атеїсти минулого мали розуміння про клітину як про звичайну пляму, однак у вік технолог-, у вік технологій ми знаємо, що це високо впорядкована структура, що вражає своєю складністю. Якщо в комп'ютерній проекції збільшити живу клітину до розмірів стадіону, ми побачимо величезне підприємство з чинними молекулярними механізмами, схожими на справжнє диво. Мембрана клітини та її пропускний пункт пускають і випускають транспорт, що в'їжджає та виїжджає всередину та назовні клітини. Та ядра, крім того, частина мембрани може оточувати об'єкти поза клітиною, захоплюючи її у бульбашку, яка відщипує від них шматочки і втягує їх усередину. І це Надтехнологічні білкові візки на ходулях крокують із вантажами, монорельсами. Є охорона, що захищає клітину від загарбників та терористів. Також ремонтні заводи, які чинять чи пускають на переробку інші механізми. Логістичний відділ у середині ядра клітини містить машинне відділення. Там йде розшифровка Д Н К та розсилка інформаційних файлів машинам за межами ядра, де мовні коди переводять у білки. І це приголомшливе божетворіння у живої клітини немає нічого надприродного. Намагаються навіяти нам еволю... еволюційність. Це лише набір елементів та антинаукові та безбожні ідеї призвели до сучасного рівняння, божевілля та знецінення життя. Вони збрехали, що клітина з'явилася сама собою і перетворилася з одноклітинного на людину. І це дуже брудна, неохайна та нечиста антинаука. Складність зростання і поділу навіть однієї клітини схожа на фантастичний фільм про надцивілізацію Д Н К. Та кожна літера генетичного коду ретельно копіюють себе на дві стрічки всередині ядра, молекулярні модератори і коректори перевіряють ще раз мільйони інформаційних символів, доки не переконаються, що при копіюванні текстів, необхідних для поділу клітини, не було допущено друкарських помилок. Доки знаходять та виправляють помилки з комп'ютерною точністю і як мінімальні спотворення при копіюванні Д Н К несумісні з життям, так само мінімальні спотворення в теології ведуть до втрати вічного життя в раю та пекельних мук для людини. Тому антинаукова пропаганда так старанно відводить людину від пізнання Бога, і нам необхідно так само старанно поширювати чисте вчення Ісуса Христа, без жодних домішок, через наші соцмережі, що люди могли пізнати шлях, істину та життя. Тому амеба ніколи не перетворюється на людину. Будьте дорогоцінні, мудрі. Сьогодні в двадцять першому столітті можна багато чого перевірити. Не вірте всяким теоріям еволюції Дарвіна, не пішли ми не від якої мавпи. Над кожним створінням на цій землі є всемогутній Творець, що створив усе це, все заплановане, все ретельно до кожної піщинки продумано. Тому вивчайте теологію, вивчайте Біблію, знаєте багато чого, потім ваше вже життя не буде таке, як раніше. Будьте благословенні, служіть Богу.